Світ стоїть на порозі енергетичної революції, заявляє герой нашого наступного сюжету, український науковець Володимир Висоцький. Бо італієць Андреа Россі довів, ядерна енергія може бути безпечною і дешевою. Він продемонстрував винахід, який при низьких температурах виробляє багато енергії. І у газу, нафти, навіть в атомних електростанцій з'явиться альтернатива. За твердженням нашого вченого, саме через цю розробку Китай відмовився будувати газопровід в Росію, а Сполучені Штати розпродають нафту, і ціни на неї падають. Про прорив в історії холодного ядерного синтезу розкаже Ірина Ромалійська.
Це фотографії перших екземплярів генератора Россі. Він презентував свій винахід дві тисячі одинадцятого. Як це працює, першим розповідає фізик-теоретик Володимир Висоцький.
Внутри находился порошок никеля весом примерно несколько миллиграмм. Из баллона получался водород. Потом эта система нагревалась, там спираль была намотана. Определенное время она нагревалась сильно, потом нагреватель отключался, и система сама начинала производить энергию. Причем они фиксируют как? В нее тут втекала водичка холодная, а тут выходил пар. Но ему все равно не поверили, потому что ну, это совершенно как бы вот с точки зрения классической физики это невозможно. Ну, все знают термояд. Что хочет, дай сто миллионов градусов ему. Меньше не получится. А тут было триста градусов.
Тоді, у дві тисячі одинадцятому, Россі навіть заявив, що готовий продавати свій винахід за п'ятсот доларів. Генератор вмістився б ось в таку коробку, його потужність десять кіловат, тобто він зміг би забезпечити теплом, наприклад, ось такий будинок. Собівартість кіловату – один цент, тобто п'ятнадцять українських копійок. Наступною була ця модель уже на один мегаватт, далі міні-теплостанція. Ось Россі саме в ній дає одне зі своїх рідкісних інтерв'ю.
Ми зробили багато замірів, і простота самого прибору робить дуже простими і обчислення. Тож я задоволений.
Это ядерная реакция, но некого, некого специфического типа. Происходят только те реакции, которые не приводят к радиоактивным отходам.
Щоб довести, що всередині відбувається саме ядерна реакція, Россі дозволив шістьом науковцям експеримент. Ось фото тієї лабораторії.
Вот если изменить отношение изотопа, если оно будет... А изменить его можно только в процессе ядерной реакции. Получилось то, чего никто не ждал. Был некий шестьдесят второй изотоп, которого было там примерно это порядка где-то два процента. А в конце его стало девяносто девять процентов.
Скептиків, а серед них і професор Київського політеху, ці результати не переконали.
Звичайний штукар бере просто шляпу, сує в цю шляпу стрічки, а потім з цієї шляпи витягає зайця. То перша ідея, яка виникає, що стрічки він десь спрятав у тій шляпі, а заєць там з самого початку сидів. Власне, про це я і кажу, що я можу зімітувати з нікелем те саме, тобто засунути туди нікель кудись спрятати, а там з самого початку сидів заяць, отой ізотоп нікель шістдесят два, який, якого потім за уші витягли.
И это все тридцать двое суток непрерывно работало и произвело за тридцать два часа, за тридцать двое суток полтора э, мегаватт-часа энергии. Это колоссальное количество.
Вони приєднувалися до звичайної електричної мережі, І просто доказували, що немов би цей прилад дозволяє отримувати втричі більше енергії, ніж е, споживання з цієї мережі. Але як обманювати лічильники, нас, українців, вчити не, не треба. Ми всі добре знаємо, як можна красти електроенергію.
Тут, в Інституті ядерних досліджень при Академії наук України, мали б досліджувати нову технологію.
В нашому інституті офіційної позиції з цього приводу не існує. Позиція Академії наук. Цього не може бути, тому що не може бути ніколи. Позиція держави. Також немає позиції. Ну і взагалі у нас бюрократична система така, що поки нема підрозділу, який займається, то нема ніякої роботи.
Я не говорю, что этот Росси решает все проблемы, но это есть некий выход, который сегодня, по крайней мере, в этом направлении надо двигаться. Это должен быть некий центр, который с реальной оборудованием, с реальной мастерской, и реально десять человек, десять, больше не надо там просто, там больше нечего делать, понимаете? Потому что Росси это сделал на коленях.
У такому українському центрі, каже Висоцький, він зміг би розгадати таємницю генератора Россі. Та поки що з лекціями про холодний ядерний синтез їздить світом.
It is different regime.
Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.